Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, і дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю, а це Юлія Комарницька, фахівчиня, відповідальна за впровадження політик та процедур систем убезпечення в Карітас Вінниця. Юлія, добрий день.
Добрий день.
А я, напевно, все одно після ефіру ще раз і ще раз тебе перепитаю цю дуже важливу і серйозну, заплутану, як особисто для мене, посаду. Чесне слово, фахівчиня відповідальна за впровадження політик. Скільки політик в Карітасі?
Наразі ми дещо видозмінили, уже сім.
<laughs> Уже, уже сім, а було?
Так, одинадцять.
Ой, боже, боже. Окей. Е, сьогодні Юля до нас завітала знову, вкотре ми будемо говорити про воду, про основний продукт нашого життя. Нагадаю всім, за деякими джерелами, вісімдесят відсотків людини складається з води. Без води людина також практично дуже-дуже мало може прожити. І вода, як би це не здавалося, е, якщо не вийшла, то виходить дуже-дуже активно на найголовніший, найперший базовий фактор життя людини, життя всього, всього-всього живого на цій планеті. І сумний, таку, сумну таку цифру одну скажу на початку. Прісної води на нашій планеті, яка готова до вживання, є всього лиш, одні кажуть один відсоток, більш оптимістичні джерела кажуть, що є всього лиш десь два з половиною відсотка. Ну, всього лиш так. Отож, сьогодні ми будемо говорити про воду. Минулого тижня ми також про неї говорили. Нагадаю всім, що двадцять другого березня Всесвітній день води. Це не стільки свято, скільки день, коли ми маємо подумати про воду і про те, що ми з нею робимо, що ми з нею не робимо, напевно, в першу чергу, а потім вже що ми з нею робимо. Є таке поняття, і я сьогодні від нього буду відштовхуватися, і воно навіть винесено в інформаційний привід нашої зустрічі – водний слід. А, напевно, не всі знають, що таке водний слід. Юр, давай, Юля, давай з цього от почнемо. Що таке водний слід? Що це за термін, визначення якесь, можливо, ти даш?
Так, це таке специфічне е, визначення, воно показує, скільки води використовується на виготовлення одиницю продукції або для надання певної послуги.
А, і це якось можна, ти кажеш, це можна якось відслідкувати?
Так, воно обраховується, особливо в промисловості, коли це виготовляється певна продукція, це на одиницю продукції, скільки йде води. Це легко підрахувати на підприємствах, які мають технологічні засоби.
От, я якраз хотів почути оце слово технологічно. Тобто технол... в технології виготовлення того чи іншого продукту, продукт може бути найрізноманітніший, це може бути пром, це може бути прод, це може бути ще будь-який продукт, а є своя частка води.
Будь-яка продукція потребує води, звісно.
Будь-яка, будь-яка продукція потребує води. І от скільки ти використовуєш, це і називається е, водний слід.
Так.
Це і називається водний слід. Скажи мені, будь ласка, а В чому він вимірюється? В наших традиційних літрах?
Звісно, в літрах.
В кубометрах?
Ну, якщо ми переходимо за тисячу, то вже кубічні метри йдуть, так.
Ну, якщо щось таке, да? А, ну, само собою, питання на часі, які е, напрямки діяльності людини, е, галузі, будь то промисловість, будь то сільське господарство, напрямки роботи людини, життя людини, е, з одного боку найменше споживають, найменше, мають найменший водний слід, а які навпаки найбільший?
Найбільше мають це сільськогоспо-, виготовлення сільськогосподарської продукції, зокрема, це тваринництво, вирощування окремих сортів горіхів, кави, какао-бобів.
Угу.
Найменше використовується все ж на надання послуг. Ну.
Я от завис на, на каві. Чому кава так?
Тому що від зрошування, зрошування полів, догляд за цими рослинами, своєчасна їх теж обробка різноманітними засобами, мінералами, ну, тобто, будьмо відверті, зараз використовуються різноманітні засоби, і щоб шкідники не їли рослини, щоб не хворіли рослини, тому
Чому кава входить в такий перелік, в перший перелік? Угу. Ми це розуміємо, це є. Так, але з іншого боку, окей, скажи мені, будь ласка, а, наприклад, якщо сільське господарство повністю, е, повністю зростає на воді, та сама гідропоніка?
так. Знаєте, на мою думку, буде неправильно щось показувати як абсолютне зло. Я думаю, що враховуючи...
Це навпаки, це не абсолютне зло. Навпаки, це, я вважаю, вихід, це дуже класний, це дуже крутий вихід, враховуючи, ем, знову-таки, де вони застосовуються. От у нас, наскільки мені відомо, в Україні не дуже сильно розповсюджена гідропоніка. А, наприклад, там, де мало, ем, е, мало землі, взагалі її мало, е, скельна, наприклад, основа, де просто дуже маленькі держави або навпаки, навпаки дуже маленькі міста і дуже-дуже густонаселені, то і там, само собою, просто немає води, то робити те саме на дахах, робити те саме, ну я не знаю, гриби ростуть в підвалах, а зелень росте на дахах, і це дуже, по-моєму, круто.
Так. Так, але ми маємо привілей наших родючих земель, і ми десь цим, знаєте, тішимось і, можливо, часом нераціонально використовуємо. Це нас розслабляє.
Ой, ми тішимось, от щоб, да. Не хочу бути песимістом, але поки що ми тішимось, поки що. Но ми сьогодні про воду, ми не про землю, ми не про землю, ми про воду. Е, що все-таки робиться з водою? Що тобі відомо, е, який стан води або по Україні, звісно, нам ближче Вінниця, Вінницька область, що тобі відомо по е, нашим моментам найближчим?
Що, на жаль, зменшується кількість доступної прісної води, тобто доводиться вже користуватись не поверхневими водами, які як раніше були доступні для пиття, а зараз, особливо в віддалених частинах нашої області, використовуються вже скважини, тобто на більш глибших шарах доводиться брати воду.
Ну, скважини вже давно використовують.
Не настільки масово, так, але зараз їх значно більше стало.
Люди змушені це робити.
Змушені, тому що немає води, тому що посуха е- таких найближчих, най- найближчих шарах. Окей, до чого, скажи мені, будь ласка, до чого це може призвести?
Я б в цьому бачила такий, знаєте, болючий поштовх до того, щоб ми передивилися своє споживання і щоб ми почали швидше впроваджувати технології, особливо в галузях підприємництва, виробництва, які будуть забезпечувати або повторне використання води, або відразу будуть містити собі елементи очисних споруд, щоб ті води, які будуть залишати підприємство, щоб вони вже були відносно очищеними. Також в сільському господарстві ті ж самі зрошувальні системи, повторне використання дощових вод, збирання їхнє. Тобто, щоб це нас примусило вже відтепер швидше впроваджувати нові сучасні технології, якісь інновації впроваджувати.
А Карітас Вінниця, яким чином ви, е, тут я це слово беру в лапки, ви можете вплинути або впливаєте, або проводите роботу е, саме в цьому напрямку е, з вінничанами і з мешканцями Вінницької області? У вас є своя програма, у вас є свої виступи, у вас є, я не знаю, що у вас є?
У нас є, як і в усіх, напевне, найбільша цінність – це люди. Тобто великі речі, важливі речі завжди роблять люди. Найперше ми починаємо зі своєї громадянської відповідальної позиції, тобто коли ми раціонально ставимося до ресурсів і вже надалі, коли ми можемо впливати більш масштабно. Серед таких суперсил я б сказала, що це мережевість нашої організації, тому що організація належить до мережі «Карітас України», і це мережева підтримка і висвітлення таких загальноважливих тем на рівні мережі, тобто щоб наш голос був трошки таким, знаєте, більш, більш сильнішим.
Ви хочете сильніше крикнути, сказати про це, сповістити.
Ні, більш аргумент... Ні, більш аргументовано сказати, що це важливо.
А, добре, а що ви для цього використовуєте? Це зустрічі, це буклети, це... Час змін не рахується, час змін само собою.
В цьому році ми вирішили бути дієвими. У нас по нашій мережі по Україні двадцять дві організації проводять у різному форматі, відповідно до викликів на їхніх територіях, подібні акції. У нас на Вінниччині ми вбачаємо ефективні інформаційні заходи у школі. І також власним прикладом це прибирання толока. У східних регіонах ми знаємо, що там є викликом навіть доступність до прісної води.
Угу.
Там як загальний напрямок роботи, це постійно відбувається відновлення доступу до питної води, а в березні місяці буде таке дружнє, знаєте, пригадування, наскільки це є важливим, і з залученням органів місцевого самоврядування, засобів масової інформації, щоб людям вчергове пригадати, наскільки це є важливо, і треба щодень про це дбати.
А ви в основному дієте через свою мережу. Це основа, це база, через яку ви дієте.
Звісно.
Ну і було би дивно, якби ви її не використовували. А якщо для наших глядачів і слухачів, якщо хоча б приблизна М-м, приблизна кількість е, мережа налічує. От.
На даний момент офіційно є сорок п'ять організацій у нашій мережі по всій території України. Ми знаємо ситуацію з деякими областями в нашій країні, там теж були наші осередки, наразі вони релоковані в інші області відносно безпечні території.
Угу. Угу. А про кількісний загальний склад я говорити тоді вже не буду. Ем, окей. З найбільші проблеми, з якими ви стикнулися, ви конкретно в Вінниці, Вінницький осередок Карітас, ви е, стикнулися з чим?
Що стосується забезпечення водою,
Взагалі, от питання води.
питання води, я як громадянин,
Угу. Ну, води, водний слід, от що завгодно. От.
Я думаю, що я тут приватно за себе скажу. Насправді на Вінниччині я вже проживаю більше дванадцяти років, і я можу сказати, що мене все цілком, ну, якби влаштовує.
Влаштовує, тут в мене є вода, <laughs> мене влаштовує.
Так. Так, насправді так, тому що в... я родом з Київської області, і там не завжди так було. Там є складність з доступністю, зокрема з того міста, де я, там є, там немає централізованого водопостачання і немає можливості його зробити на ті об'єми, на які місто потребує його.
Угу.
На Вінниччині такого немає питання, тому є.
Ну, є. Ну, да, є, трошки є. Окремо я тобі скажу, потім де є. Є.
Е, ну, я коли...
Але, можливо, не в такій, не в такому масштабі, от як ти.
Можливо, але я, готуючись до ефіру попереднього, насправді я пишаю, що я живу на Вінниччині, тому що я бачу, яку активність здійснює сама громада, скількох участь вона бере в програмах, які заходи були вжиті для того, щоб люди з віддалених регіонів були підключені до центрального водопостачання.
Угу.
Тому, знаєте, ну, це таке прямо от, як приватна гордість, хоча я до того мало що доклала.
Ем, добре, от давай підемо від особистості. Ти декілька разів вже казала і те, що тобі приємно, і те, що ти пишаєшся, і те, що, те, що, що може зробити одна людина в покращенні, не в вирішенні навіть, а в покращенні водного сліду, або взагалі просто в покращенні е, кількості і якості е, тої самої води.
Гарне запитання.
На, на, твой, на твою думку.
Звісно. Я переконана, що великі справи ми робимо маленькими вчинками щодня. Це банально, щоб в нас вдома кран та наша сантехніка не протікала. Це банально, коли ми миємо руки, закривати воду, коли ми чистимо зуби, закривати воду. Якщо ми живемо в приватних будинках, для зрошення наших рослин, про які ми дбаємо, можна збирати дощову воду, її використовувати, а не воду з центрального водопостачання. Не боятись і не соромитись влашто... ставити лічильник і добросовісно споживати воду по лічильнику, не оминати цього.
Я, вибач, ну я навіть і, я думаю, що зараз, по-моєму, всі вже перейшли на лічильники.
Приймати душ замість ванни. Ем, можливо, якщо люди мають власну криницю на подвір'ї, то вони ще не користуються, і в них цей момент по споживанню води він може бути таким розмитішим.
Ну, у них може бути інше питання. У них може бути в спекотне літо пересохла криниця, і все, і там ні лічильник, там ніякі заходи практично там вже тобі не допоможуть, там дійсно треба робити скважину.
Так, але це той вияв проблеми, коли не прямо ця проблема до тебе промовила, а опосередковано.
Угу.
Пересохла криниця, значить, є проблема з водою, що я можу зробити, щоб якось повпливати хоч трошки на це.
Щоб якось повпливати. Звісно, треба на це впливати.
Так.
Ви маєте в своєму е, розкладі, я маю на увазі вже як е, е, організація, ви маєте в своєму розкладі зустрічі з дітьми, з учнями, з е, студентами, з дорослими? З, як, як ви зустрічаєтесь, як ви говорите?
Так, ми в березні вже запланували, погодили з освітнім закладом заходи. Я дуже тішуся, що це буде такий захід інформаційно різно віковий, різних спроможностей, тому що ми сподіваємося залучити також студентів, які зможуть зробити інтерактивний компонент для дітей, а також це будуть учні середніх класів. Плануємо пропрацювати спочатку з восьмими.
Ну, восьмий це вже не середній, це вже старший. Чи старший зараз рахується дев'ятий, одинадцятий? Я вже так відвік, відвик від школи.
В нас,
<laughs>
боюсь сказати, що це старша школа, бо є одинадцята, одинадцяті класи, скоро будуть дванадцяті, тому я чомусь думаю, що це ще середній.
Угу. Угу, угу. Ще середній. Окей. Ви ж, я так розумію, не перший раз з ними зустрічаєтеся.
В школі, звісно, ні. Освітні кампанії, заходи – це...
Ось, от тут і питання. От ви проводите постійно, незалежно, раз на рік, раз на квартал, раз на тиждень, яка різниця? Ви маєте свій план, свій сценарій, свій протокол, ви з ними зустрічаєтеся, ви з ними говорите. Скажи мені, будь ласка, чи бачиш ти розуміння?
Е, я переконана, що так, я бачу це розуміння.
Які найчастіше питання ставлять вони вам? Чи взагалі ніяких питань?
Мені подобається, що діти ставлять провокативні питання, а навіщо це мені?
Дуже гарне запитання. Окей, я дитина, я тебе запитав, а навіщо це мені?
Е, тому що сьогодні є добре, а завтра може бути по-іншому.
<laughs> Ну, завтра. Завтра ще не прийшло. Сьогодні от класно мені, сьогодні мені добре.
Але якщо ти хочеш, щоб це було завтра комфортно, сьогодні варто послухати.
Цікаво, нащо це мені?
Так.
Тобто, е- добре, а з батьками ви зустрічаєтеся, з батьками ви говорите? Я маю на увазі зі старшими.
Е, не можу сказати...
Чи там є інша якась форма роботи?
Не можу сказати, що це безпосередньо є батьки цих дітей, але ми переважно так уже склалося в рамках нашої діяльності, що ми більше працювали з людьми літнього віку, від яких теж бачимо запит і в інформаційних кампаніях, і в проговоренні якихось окремих їхніх наболілих тем, або м, все розпочинається як певне таке ділення теза когось з наших бенефіціарів, і ми вже з цього маємо розуміння, що далі.
Угу. Угу. А про що от старші, е, е, про що старші люди запитують? Якщо діти запитують, нащо це мені? Ну, умовно, візьмемо як точка відліку.
Так, так, вони провокують.
Ну, провокують, окей. То на що вас провокують і чи провокують старші люди?
Е, насправді вони не провокують, у них радше таке питання, яке не передбачає відповідь. Е, це питання таке загальне, що буде завтра.
Угу.
Ось, тобто в них більш таки на це філософський погляд і розуміння, що а що завтра, на що опертися. Тому що тут побутові потреби в них забезпечені, але все ж, знаєте, вони мають досвід порівняти, бо в нас переважно родини були це, які переїхали з східних регіонів.
Угу.
Тому цей такий момент, що там вони обірвали свої соціальні зв'язки, побутову таку передбачуваність, і вони тут майже все, так.
Ну, майже все, будемо говорити так, майже все обірвали.
І їх непокоїть оцей момент, бо ще для них мало часу пройшло. І будь-яку тему, питання, коли ти піднімаєш, вони запитують, а що буде завтра, як на що опертися завтра?
А, Юль, я так розумію, що там вода е, не на першому місці.
На першому місці там безпека.
Там безпека, там життя і безпека, правда, на першому місці.
Так.
Ай, окей, е, знову повертаємося, хоча залишилося буквально дві хвилинки. Ще раз нагадаю, двадцять другого березня, Всесвітній день води. І я зараз звертаюся до глядачів і слухачів. Е, дуже е, вагомий внесок, і я абсолютно зараз не жартую, дуже вагомий внесок від кожного з вас особисто ви можете зробити, якщо ви задумаєтеся, кожен з вас окремо задумається. Е, уявити собі елементарний приклад. Якщо кожен з нас за цей день, хоча би за один день, двадцять другого числа, зекономить хоча би двісті п'ятдесят грамів води.
Я скажу інше, проводилося статистичне дослідження, яке стверджує, що якщо ми будемо закривати воду, коли ми миємо руки, чистимо зуби, приймаємо душ вранці, а не ванну, і використовуємо сантехніку, щоб не викидати, наприклад, залишки їжі або щось подібні побутові відходи, ми можемо зекономити в день до п'ятнадцяти літрів води.
Ану. Кожен.
Кожен з нас.
Кожен з нас до п'ятнадцяти літрів, п'ятнадцять літрів води.
Так.
п'ятнадцять літрів, дев'ятнадцять літрів води – це велика баклажка, офісна баклажка, яка, води, питної води, яка розвозиться.
Так.
Да?
Так.
От це дев'ятнадцять літрів. А тут ми можемо п'ятнадцять. Ну, майже три чверті.
Це вагомо. Це дуже вагомо, так.
Майже три чверті. За один день. А, ну і на завершення, що треба для того, щоб це сталося?
Щоденно собі пригадувати, що немає неважливих речей. Знаєте, важливі речі – це наша буденність, це маленькі вчинки, маленькі кроки, маленькі настанови. Миємо руки, закривайте кран.
Хтось може сказати, та нащо мені ті руки мити? Не буду я мити руки і буду економити воду.
Це, напевне, тема для окремого ефіру.
<laughs> А це, а це, да, це, це абсолютно неправильно, руки треба мити.
Так.
І от тут я також маю вам нагадати, що е- Під час початку, з початком ковіду, коли були введені достатньо жорсткі обмеження, і коли нам постійно, всім, ми в тому числі, нагадували, і самі так робили кожного дня, кожного разу, як ти тільки прийшов з вулиці е- додому, прийшов на роботу, обов'язково ти маєш піти і помити руки. Обов'язково. Так от, за миття рук, за оцей от період, е- захворювання на інфекційні, е- кількість інфекційних захворювань зменшилася в два рази. І це було, це мені проговорювали на нашому майданчику з нашої рідної санепідемстанції, як ми так просто говоримо.
Так.
А я щиро дякую, маємо виходити з ефіру. Сьогодні в мене була Юлія Комарницька, фахівчиня, відповідальна за впровадження семи політик та процедур системи убезпечення Карітас Вінниця. І я нагадаю, що двадцять другого березня Всесвітній день води. А Всесвітній день води, він не ні для кого, він для нас всіх. Бо якщо води нема, то її нема абсолютно у всіх. І нам тоді буде дуже і дуже погано. На погано не хочу завершувати сьогоднішній ефір. Майте совість, майте розум і будьте соціально свідомими. Юля, дуже тобі дякую.
Дякую.
Шановні глядачі, слухачі, йдемо на невеличку музичну паузу і далі продовжується наш ефір.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.